Гидке каченя. Стояло літо. Сонце лило гаряче проміння на поля та луки, а в лопухових заростях висиджувала яйця качка. Одного ранку яєчна скарлупа затріщала, і на світ з'явилися маленькі жовтенькі каченята. А от одне яйце лишилося цілим, та врешті й воно розкололося. Пі-пі-пі, озвалося звідти величезне огидне пташеня. Яке велике і зовсім не схоже на інших. Невже індиченя? Не схоче плавати, зіштовхну його у воду. Хай або пливе, або тоне, вирішила мати качка. Хочіш, хочіш, закрякала вона і повела дітей на пташиний двір. Ой, лишенько, ну й галас піднявся. Ще одна юрба надбігла, наче нас самих тут мало. Особливо мешканці пташиного двору не злюбили дивне каченя, яке так відрізнялося від них. Кури його клювали, качки скіпали, всі з нього знущалися. А індик, який вважав себе тутешнім імператором, надувся і налетів на бідне маля, наче корабель на всіх вітрилах, навіть його гребінь потемнішав. Бідолашне пташеня просто не знала, куди подітись, як бути далі, адже навіть сестри та брати ображали його. Ну, треба ж було народитися таким огидним. Гірко повелося йому на пташиному подвір'ї, і одного разу воно не витримало знущань, щосили розбіглося, перелетіло через паркан і кинулося на втікача. Довго бігло каченя, поки не опинилося на болоті. Знесилене й сумне, просиділо воно там аж до самого ранку. Вранці пролунало над болотом пів, пав, і з очерету піднялася ціла зграя диких гусей. Це мисливці оточили все болото, всюди було чутно гавкання мисливських псів. Пташа вже й пожалкувало, що полишило пташиний двір. Налякане до смерті, воно тільки-но хотіло сховати голову під крило, як над ним схилився собака. Він вишкірив гострі зуби та й побіг далі. Я таке потворне, що й собаці огидно, сумно подумало каченя.
Надвечір усе вщухло, і каченя вибралося з болота. Воно насилу дісталося якоїсь бідненької хатинки, де жила старенька бабця з котом та куркою. Але господарі виявилися негостинними. Каченя покинуло цю хатку і оселилося на озері. Згодом настали люті морози. Доводилося плавати без перестанку, аби вода не скриженіла. Та сили скінчилися, і воно промерзло до льоду. На щастя, повз озеро проходив селянин і забрав бідолашне каченя додому. Діти одразу ж захотіли з ним погратися, а воно злякалося. З остраху впало просто у миску з молоком. Потім злетіло і утрапило до діжки з маслом, а тоді у барило з борошном. На кого ж воно тепер було схоже? Господиня почала сваритися, а діти сміятися. Добре, що двері були відчинені, і перелякане каченя вибігло на двір. Сумними були пригоди бідолашного каченяти тієї сурової зими. Та ось заспівали жайворонки, прийшла весна. Пташеня стрепенулося і злетіло. Тепер його крила стали набагато міцнішими. Воно опустилося на землю у великому саду на березі озера. Там уже зацвітали яблуні, а у повітрі віяло духм'яним бузком. По воді легко й гордо пливли величаві лебеді. Мабуть, вони мене заклюють за те, що я таке гидке. Насмілилося до них приблизитися, подумало воно і опустило голову. Але що це? Хто це там у воді? Та це ж його власне віддзеркалення. Гидке каченя перетворилося на прекрасного лебедя, а його дорослі родичі плавали навколо і злегка торкали нового товариша дзьобами. Вони визнали неперевершеність цього красеня. Молодий лебідь засоромився і сховав голову під крило. Він став невимовно щасливим, проте не запишався своєю вродою, адже добре серце не знає пихи.